Добрий день! Це знов я, Дзідзьо Мейсон! Коротше, сьогодні водили до бичка корову. То без пиздець якийсь. Ви знаєте, то таке хуйня, що ну. Опа, бачите, аж фінгала мені підписала. Я, сука, неї веду, веду, блядь, за воровку! Веду, веду! Вона сука в корчі, люп! Вже бичка, сука, почула. Я, ви знаєте, таке діло, коротше, житейське. Неї, найди, найди! Вона йде потихеньку, вже боїться, видно, за хвостом. А прийшли до бика, то він неї така раз, два, раз, два, намняв. Та все, гроші заплатив до бичка. А пішли до хати. Вона, сучка, то туди, то туди ще дивиться, що рать робити? Ну що, ведем. Ну якось привели ми до хати ту корову. Стоїть вроді би. То ви знаєте, сьогодні весь горох обірвав. То як наївся, пердів, пук-пук-пук-пук-пук-пук, як та курка паровозна, як той скунс. Ох, це було страшно. Ви знаєте, лучше такого не робить. Не робить, бо потім і гаряче, а це ще ж літо. Гаряче і це є ще, коротше, таке діло. Вонюче. Ви знаєте, таке дурне, дурне вонюче, фу. А якщо хочете, то добавляйтесь, коротше, до мене в друзья, Ваня Гук ВКонтакті. Вконтакті.vk.com Street Workout. Ой, Street Player 2012. В описанні відео є там, коротше. Так що до побачення, якщо хочете, пишіть в ЛС серії, які хочете, щоб я сняв, і будете моїм цим, коротше, режисером, чи як там нього, хрен їх поймеш, я сам поки що придумав, поки що нема. Ну, якщо хочете, то придумайте, я, коротше, под'єднуйтесь до мене, будемо, коротше, дружить. Ну все, давайте, друзья, добавляйтесь.